Упаду на коліна, двері міцно закрию, щоб ніхто не почув мого стону й плачу, все тобі лиш відкрию, чого серце боліє, чому рано сивію, ти ж завжди мене чув. Ой, як добре, що чую тепер ніжний твій голос, що не впаде і волос у мене з голови, щоб ходив пред тобою добрим поприщем моїм, була спрага зі мною, ти Бог сиріт і вдів. Чорні хмари зібрались мене над головою, небо чорним все стало, і зірвавсь буревій, стіни парусом стали, в мені сили не стало, та будівля зосталась, бо фундамент був твій. Ой, як добре, що чую тепер ніжний твій голос, що не впаде і волос у мене з голови, щоб ходив пред тобою добрим поприщем моїм, була спрага зі мною, ти Бог сиріт і вдів. Як же близько буває, тебе я відчуваю, страх десь геть відступає, бачу, можу вже йти, йти долиною плачу, хоч кінця ще не бачу, та в молитві я вдячний, що дійду до мети. Ой, як добре, що чую тепер ніжний твій голос, що не впаде і волос у мене з голови, Щоб ходив пред тобою, добрим поприщем моїм, була спрага зі мною, ти Бог сиріт і вдів. Кров Христа це багатство на землі, що я маю, а прибуток і здобич – це спасенна душа. Любов перша зростає, на вершини ступаю, чую, дух мій співає, ангельських мов вірша. Ой, як добре, що чую тепер ніжний твій голос, що не впаде і волос у мене з голови, щоб ходив пред тобою, добрим поприщем моїм, була спрага зі мною, ти Бог сиріт і вдів. Милість Божа цінніша, ніж життя і ніжніша, навіть без благодаті нема смислу і жить. Дух Святий як обійме, і у силі як зійде, і оливу Бог вильє, це чудова я мить. Ой, як добре, що чую тепер ніжний твій голос, що не впаде і волос у мене з голови, щоб ходив пред тобою, добрим поприщем моїм, була спрага зі мною, ти Бог сиріт і вдів. Твоїх ніг притулюся і сльозами зальюся, сльози чомусь гарячі, на дворі вже й зоря. Ой, як я тобі вдячний, мене взяв ти з мільйонів, до спасіння будь зрячим, співать алілуя. Ой, як добре, що чую тепер ніжний твій голос, що не впаде і волос у мене з голови, щоб ходив пред тобою, добрим поприщем моїм, була спрага зі мною, ти Бог сиріт і вдів.
Так говорить Господь до всіх вірних Христових послідовників через Євангелію від Матвія, десятий розділ, з двадцять дев'ятого по тридцять перший текст. Хіба не продають двох горобців за одну дрібну монету? Однак жоден з них не впаде на землю без відома вашого небесного Отця. А у вас навіть волосся на голові пораховане. Тож не бійтеся, ви цінніші від багатьох горобців. Дорогі слухачі, о, як це чудово бути вірним Христовим послідовником і знати, що наше життя належить Господу Ісусу Христу. Істинний послідовник Ісуса Христа – це людина, яка щиро покаялася перед Богом за свої гріхи та повірила у Євангелію, тобто у новий заповіт, зробивши новий заповіт своєю настільною книгою, яку вона щоденно уважно читає, вивчає, досліджує і виконує. Дорогі друзі, давайте будемо саме такими істинними Христовими послідовниками. Адже саме такі, віруючі в Господа люди, увійдуть у вічне, блаженне Царство Небесне, у якому будуть радісно жити вічно. А якщо ми, будучи вірними Христовими послідовниками, проходимо через певне випробування, то для нас Божою допомогою є щира молитва. Так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Матвія шість шість. А ти, коли молишся, увійди до своєї кімнати, зачини свої двері і помолися таємно своєму небесному Отцеві, якого не видно. А твій небесний Отець, який бачить таємне і непомітно спостерігає за всім, винагородить тебе і віддасть тобі явно. Слава Ісусу Христу!